Здрасте.
Доброго дня.
Здрасте.
Здравствуйте.
Здравствуйте, водитель. А за що вас, на вас склали протокол, ці хлопці?
За те, що в мене ручник не працює.
За те, що ручник не працює?
Так точно.
Вже один складав. І зараз він вже не працює.
Хто?
Яким ви чином перевірили? Є акт дослідження цього транспортного засобу?
Вони техотдел хлопці.
Е, ребят, а протокол візьміть, дайте їм на... Що ви написали?
Ну, що в мене номерні знаки були в салоні.
Що, що у вас?
Що номерні знаки були в салоні.
Не в положеному місці номерний знак.
Так а на що склали протокол? За номерний знак?
Ні, за те, що ручник. Ну да, за номерний знак.
Що в протоколі написали? Вообще, е, що ви що вчинили, яке правопорушення? Що він вчинив?
Що в мене номерні знаки були в машині, в салоні.
Ну, так можна ж прикрутити. Це що, грубе порушення чи що?
Не грубо.
Ну, то що ви склали протокол на чоловіка? Як ваше прізвище?
Прізвище Данилюк моє.
Данилюк?
Так точно.
Ну, а, а при чому ручник? А що за ручник? Що, ще один протокол? Що, два протоколи?
Ні, в мене ручник не працює.
Ну.
Мені склали протокол просто, що в мене номерні знаки, щоб.
А, то есть, щоб трошки інакше було правопорушення.
Да.
Я понял, то есть у вас номерний знак на місці, да?
Да.
Сейчас. Вот, номерний знак на місці. Оце то дав. Інспектор, а хто вам дозволив складати взагалі протокол? Ви знаєте, що це кримінальна відповідальність за таке от, то, що ви зробили?
М?
нуль три вісімдесят п'ять В. Яке ви мали право на чоловіка складати протокол? Можна відповідального сюди викликати? Викличте, будь ласка, відповідального сюди. Ребята, ви не уїжджайте. Зараз цей протокол нікуди не уїжджайте.
Ми нікуди не будемо уїжджати.
Викличте сюди відповідального, будь ласка.
Ребят, ви не уїжджайте, зараз приїде відповідальний і розкажемо цю ситуацію. Зараз цей протокол, е, ну, або інспектор з'їсть, або десь він дінеться вообще. Тому що це кримінальна відповідальність, це перевищення службових повноважень. За таке взагалі інспектора мають уволити. Тобто з даним матеріалом я піду до начальника обласного ГАІ, розкажемо ситуацію, обміняємося з вами номерами телефонів. Їм просто нема за що складати, їм треба план по протоколах, і вони вже.
І хто так ручник провіряє? Ну що, не знаєте, як ручник провіряється?
Ребят, ручні... знаєте, знаєте, як ручник провіряється?
Під уклоном машина ставиться, а ніхто не толкає.
Він шістнадцять градусів, шістнадцять градусів.
Вже один такий був, що говорить, став на ручник і трогайся. Він вже в народному хазяйстві трогає лопаткою.
Ні, так був такий випадок, теж інспектор один склав, е, і зараз він вже не працює. З районного ГАІ.
Джипи щось не останавливає.
Та так вони думають, що Жигуль, ти просто так воно мене. Воно ж тут не мене, по-любому. Тому що справедливість должна бути.
Добрий вечір. Забув
Я завтра, блядь, до Солоненка піду, блядь.
знаходимося на вулиця Київська, поворотника
Блядь, розбереться. Бодя, запиши номер жетона.
Та в мене все записано, ребят, тільки
Да?
Це зовсім записано.
зараз відповідальний приїде і це.
Відповідальність за дане місце. Якщо, будь ласка,
У мене теж колись такий був, блядь. Став на ручник і трогайся.
Київська поворотника поворот.
Я говорю, що дурачок, блядь.
Ні.
Пише, неисправна тормозна система.
Е, Повинен акт.
Я говорю, яка неисправна тормозна?
Повинен спеціальний акт бути. Вона ставиться під спеціальним уклоном шістнадцять градусів.
Я знаю.
Яким чином шістнадцять градусів тут от врахували?
Я знаю, бо я вже тридцять років за рулем.
Приїде відповідальний?
Так. Чергово сповістив зараз.
А хто відповідальний сьогодні? Прізвище назвіть? Чубій.
Да.
Ага. Ви десь недавно працюєте? Ні?
Недавно.
Недавно?
Да.
Немає причини, ти не маєш права навіть з машини.
Інспектор, а можете повідомити причину зупинки даного чоловіка?
Проведення практично оперативно-профілактичного
Де? Покажіть, покажіть.
Автобус
відпрацювання міста Вінниці.
Приказ покажіть.
дві тисячі п'ятнадцятий?
Ні, операція МАК проходить, проходить ще ряд інших операцій, так.
Мак? Так. І що?
Я думаю, ви повинні знати, що є така операція.
А суть, а суть скоєного правопорушення? Тобто ви повинні при зупинці назвати е, причину зупинки і суть скоєного.
Водій мене не запитав.
Ви,
Ми питаємо.
Ви маєте Водій мене не запитав.
ви повинні, ви повинні, підійшовши, представитись, назвати причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Да, я представився. Я представився, я думаю, водій не скаже, що я йому не представлявся.
Тобто ви, ви... Я поняв, але ви повинні ще назвати, не він вас повинен просити, ви повинні це згідно закону про міліцію назвати.
Є щось є? Немає, тормозів.
Причину зупинки і суть скоєного правопорушення. Розумієте?
Да.
Якщо не було суті скоєного правопорушення в даного чоловіка, ви взагалі не маєте права перевіряти документи згідно статті одинадцять пункт два. Перевіряти документи при підозрі в скоєнні правопорушення. Якщо в нього не було, на основанні чого ви зараз фальсифіцирували протокол?
А ви що, розписалися? Ніколи більше так не робіть. Ніколи так не робіть більше. Не соглашайтесь на ці корупційні схеми. Їм треба план. І вони... Ви що, в пустому протоколі розписались? Получається.
Спочатку да, ну там потім дописали ще що, воно ручку.
Ну, а якщо б вам на- завтра б дописали, що ви е, по сто тридцятій п'яні були, вам прийшло, і вам прийшло з'явитися в суд за те, що ви п'яні їхали. Ви ж розумієте, що в пустому
А
Там же
суді.
як він може їхати п'яний, якщо він не їхав п'яний?
Як? Ну отак от, як ви склали протокол зараз по-другому, так само і складається по сто тридцятій з лівими свідетелями. За відказ. Ви ж все прекрасно знаєте. Якщо ви таку фальсифікацію зробили, то по сто тридцятій сто процентів робили. А хто старший екіпаж у вас? Ви чи ви? Хто? Інспектор, ви старший екіпажа? Ні? Він старший?
У нас немає старшого екіпажу.
Ну як? Ну по-любому, якщо ви заступаєте, хтось старший з вас є.
Керівництво просто визначило екіпаж і все.
А по званню хто? Одинакові?
Да.
Ви постанову виносили чоловікові?
Ні.
А чо? Потім винесете? А копію протокола ви дали чоловікові? Інспектор?
Ні.
Ні?
Ні.
Вообще нічого? Жесть. А чого ви не вручили копію протоколу, як того вимагає законодавство?
Я можу вручити?
Ви бистренько сховали, бо я під'їхав.
Ні, я бачив, що ви ще до цього приїжджали.
Ну, то, то, що, то що ви, ну, ви втекли, да, бо вам не, вам не інтересно працювати,
І я не втік.
Ви його сховали просто-напросто.
потім...
Ви його не давали і не, не, не намагалися.
Ну, зараз приїде керівництво, зараз покажуть протокол, даний чоловік розкаже, що случилося. Яка подальша доля даного протоколу, що ви сфальсифіцирували? Інспектор.
А яка його може бути подальша доля?
Ну, як ви, як ви вважаєте, я до вас звертаюся як до посадової особи, як до працівника ДАІ. Ви склали протокол. Яка подальша доля даного протоколу? Його чоловік буде оплачувати?
По, по законодавству повинен.
Повинен?
Да.
За що?
А за що? Він же ж не вчиняв того правопорушення, яке ви написали. За що він повинен гроші платити?
Він не буде їх платити.
Ну, то яка подальша доля? Я вас запитую. Ви можете повідомити людям? Дане відео будуть дивитися люди, да? І е, хотілося б, щоб ви от сказали, яка подальша доля сфальсифіцированого протоколу. Можете повідомити?
При виниклій ситуації протокол буде анульовано.
Мільйони. А ви понесете якусь відповідальність, як ви думаєте?
Думаю, що да.
Думаю, що да. А я думаю, що ви вже не будете в ГАІ працювати. Давайте, ребята, сядете все в машині, все посидимо. Приїде, потім вийдемо. Зараз почекаємо, відповідальний приїде.
Миша, привет. Я подписчик ваш.
Привіт. А.
Я извиняюсь, руки грязні.
Ага.
Е, це трохи не- неправильно спинили.
Що? Вони? Вони сфальсифіцирували протокол.
Да. Угу. Я стояв, підійшов, попросив зажигалку цього пузатого.
Ага. Ага.
Коротше, дивлюся, він писав протокол.
Ага.
От. А спитав, якась операція, він каже, да, операція, яка, бля, не сказав.
Ні, діло в тому, що вони сфальсифіцирували протокол, виписали за нарушення, якого не було чоловіка.
А що написав?
Ну, получается.
Угу.
Що там, п'ють чи що?
Здрасте. Та вообще тут таке от.
Що там?
Зупинили пацана, е, якоби в нього ручник не робить, а потім каже, давай ми тобі за номера випишемо. Виписали, що в нього номер на місці не стоїть, в нього номера всі прикручені.
А ти, а ти стоїш бі- біля нас, тут тобі і так роботи хватає.
Ні, так, так чотненько. Ні, так я зразу сюди під'їхав, вони втекли п'ять минут. Потім я поїхав туди, тому що по джі пі ес дивлюся, там далі екіпаж стоїть.
А в тебе що, життя є?
Все є.
А де ти взяв? М? Не серйозно.
Не будемо розголошувати таємниці.
Не, це, ні, не серйозно, я...
Ну як я знаю, що ви там стоїте?
Бо це, за, за фамілію.
А як я знаю, що вони знов сюди приїхали?
А в них нема G P S.
Ну, але якось я знаю, що вони сюди знов приїхали.
А радіостанції. У вас же ж ці мобільні радіостанції.
От. Нас?
Ну, от таксисти знімають для Таксисти таксі.
Ну, ну це службова інформація, ребят, так як ви говорили, це службова інформація.
Ну, ми не знаємо, що вони.
Наші за Вінницькі.
Да.
Жорики.
Оп. Оп. Що, попали? Да, попали трошечки, дивись. Бля, що ж робити?
Це я так поняв, приїхали відпрацювати, а?
Да, тут, конечно, жесть.
Да, наверное. Слушай, Миш, можна твій номер?
Да, конечно.
Вдруг що?
ноль дев'яносто сім. Здравствуйте, ви відповідальний?
Добрий вечір, управління майор Роман.
Ну, дивіться, тут така ситуація, я став свідком, під'їхав, прізвище моє Прусак Михайло, я являюсь журналістом Вінницької обласної газети «Дорожній контроль». Під'їхав, десь протокол складаю, думаю, ну поцікавлюся, в чому проблема. Значить, хлопці сказали, що якоби в них ручник не працює. Е, а потім оказалося, що інспектор предложив скласти зовсім за інше, тобто, що в них не на рів... ну, не встановленому місці номер прикручений. Ми подивились, номер прикручений, чистої води фальсифікація.
Хотілося б е, запитати вас, хотілося б подивитись протокол. Е, Чоловікові ні копії не віддали, нічого. Інспектор затрудняється сказати, яка подальша доля даного протоколу. Ви як відповідальний е, можете сказати, що буде?
Зараз подивимося. Достаньте, будь ласка, ви складали протокол?
Дальше.
Так точно.
Доставайте.
Ось люди, зараз вони нададуть свої пояснення.
Номера закріплення нормально.
Ну так, да, я зафіксував на відео десь.
Хто керував?
Хто керував? Ти?
Я.
Ви будете у нас хто?
Котик Богдан Русланович.
Іван Русланович. А за що вас спинив?
За що? Не знаю. Я їхав, мене спинили. Швидкість не нарушав, їхав нормально. п'ятдесят кілометрів, більше я не їхав.
Хорошо. Будете в заяву напишете? Будете писати?
Яку заяву?
Ну, неправомірні дії, я так розумію. Якщо у вас все на місці, а протокол составлений на... А чого ви так поступили?
Водій почав проситися, щоб написати штраф на більшу суму грошей.
Ну, ви знаєте, що це кримінальна відповідальність, це перевищення службових повноважень своїх.
Знаю.
Що нам де вас почати?
Нас цікавить подальша доля даного протоколу.
Подальша доля, зараз буде написана заява. Людей знімуть з... до скількох вас? До десяти годин служби?
Да.
До десятої години. Зараз в відділку будуть розбиратися.
Хто буде відповідати? Відділку?
Да, в відділку будемо розбиратися. Що. Далі буде оскаржений протокол вам.
Е, де? Тобто йому ще в суд ходити?
Не буде? Ні, для чого? Буде написана скарга на нього.
Ну.
І завтра начальником управління буде розглянуто це питання.
Ага. Угу. Я понял.
Буде скасований протокол, інспектор буде наказаний. Ну я не можу, я рішення не приймаю, завтра буде прийнято рішення.
Угу. Понятно. Хорошо, то есть йому копію не потрібно получати?
Алло.
Ви чому не віддали?
Ну нічого, мені тут не, не, не.
Е,
Чуєш, Славник?
е, прочитай, що там написано.
Короче, давай, я перезвоню. Ні, ні.
Ознайомлення.
Давай.
Угу. До протоколу ознайомлений. Значить, завтра, ну не завтра, вже з понеділка, ми підемо з даним протоколом, з даним відеоматеріалом до начальника обласного ГАІ. Там напишеться,
Ви пишете заяву,
напишеться заява, і він скасується. О, на даного інспектора. То есть щас...
а по інспектору буде прийнято рішення.
Угу.
Ну,
Вже, я так думаю, що завтра даже.
я понял. Ну, от фальсифікація. Це чиста фальсифікація. То есть. Все, дякую, що розібралися, якби.
З цією постановою, будь ласка, на дев'яту.
Угу.
Ви вінницькі самі?
Да. Не, я в Стрижавці прописаний, живу у Вінниці.
Залишіть контактний телефон, будь ласка. Я думаю, що завтра буде прийнято рішення.
Руслан, продиктуй номер мій телефону.
Можна ще зглянути ваші документи.
Да, конечно. Я потримаю камеру. Можу номер дати без проблем. нуль дев'яносто.
Ну, та я думаю, що... Ну, да, є.
Там мій номер є, конечно, нуль дев'яносто сім.
нуль дев'яносто сім, вісім, нуль.
дев'яносто. А ваше прізвище як?
Романюк.
Романюк, а ініціали?
Олександр Валентинович.
Олександр Валентинович. Добре, дякую.
Завтра по цій ситуації буде все все.
Е,
Ну, сьогодні начальнику буде доповідано, а завтра буде прийнято рішення.
начальнику Павлу Дмитровичу?
Так точно.
Я понял. Хорошо, значить, дякую, що під'їхали, що розібрались. Ну, хотілося б, звісно, щоб ви їм надали якісь настанови, тому що вони зараз не...
Настанови зараз будуть надані, вони до десятої години, вони зараз знімаються з поясненнями і їдуть в відділок вже.
Е... Угу. Я понял. За... Добре, дякую.
Все, ми просто вас не затримаємо.
Все, хлопці вже напрацювалися. Це ти дзвониш?
Да, я
Да.
Ну теж пан майор не сирота.
Що?
Говорю, пан майор не сирота.
Ну.
Ні, ну я, скільки я знаю Павла Дмитрича, то він.
О, самі, самі їздять без габаритів.
Да, а, да, було, да.